Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від японської компанії ARS CT-37PRO. Ця пила постачається в такому вигляді, на картонній такій упаковці, в напіввідкритому вигляді. Тут на упаковці ви знайдете повний перелік технічних характеристик до пили, а також всередині поданий перелік змінних деталей, які можуть бути необхідні, якщо вам раптом потрібно буде щось замінити. Пила CT-37PRO – це є нескладна пила, пила в ножнах, пила професійна, серповидна, з серповидним лезом. Повна довжина цієї пили 600 мм, тобто 60 см. При цьому полотно пили 37 см. Крок між зубцями цієї пили 4-4,5 мм. Тобто це є стандартний крок для обрізки здерев'янілої твердої деревини там, протягом зими, наприклад. Діаметр гілки, яке дозволяє обрізати таке полотно, десь до 20-25 мм. Полотно цієї пили виготовлене за фірмовою технологією ARS, тобто воно є фрезероване з двох сторін. Тут видно слід фрезеровки. В зоні зубців воно є ширше, в зоні обуха пили воно є вужче. Це дозволяє не клинити полотно під час обрізки в розрізі в самій деревині. Також кожен зубець цієї пилки має імпульсну закалку, тобто електричною дугою вершинка кожного зубця є загартована. І цей зубець є дуже твердим і зносостійким. Полотно разом з тим є еластичне, тобто воно не зламається під час роботи, а зубці є дуже тверді і довго тримають заточку. Руків'я пили виготовлене з алюмінієвого сплаву. Полотно кріпиться всередині двома великими гвинтами, тобто під які можна викрутити або хрестовою, або шліцевою викруткою. Задня частина руків'я, яку ви утримуєте рукою, покрита такою резиною. В резині є насічки, які запобігають ковзанню його, тобто утримання цього руків'я є надзвичайно комфортне. Форма руків'я є бочкоподібна як в такому профілі, так і в цьому профілі. Тобто це є максимально ергономічна форма для середньої великої руки. Хвостовик руків'я має такий от упор, який запобігає виковзуванню пили під час того, якщо раптом вона заклинить десь в гілці. Ножни цієї пили є досить складними і продуманими. Тобто, як бачите, форма ножен повторює форму полотна пили, тобто воно так само серпоподібне. Є на ножнах такі от петлі, через які можна протягнути ремінь та зафіксувати пилу на стегні. З одного боку є такі спеціальні ролики, по яких полотно ковзає, коли ви вкладаєте або витягаєте пилу з ножен. З іншого боку є замок, який фіксує який фіксує пилу в ножнах. Тобто цей замок є підпружинений, дуже міцний, і пила ніколи не випаде, випадково не випаде, якщо ви не докладете спеціально зусиль, не відтиснете пальцем замок і не витягнете пилу рукою. Петля, яка вдягається на пояс, має карабін, тобто цю петлю ви можете вдягнути і носити постійно на поясі, а пилу вдягати тільки в тих випадках, коли вам необхідно виконувати якусь роботу нею. В інших випадках вона може зберігатися або в машині, або на поличці десь в приміщенні. І тільки тоді, коли ви знаєте, що ви виходите на роботу і будете виконувати роботу пилою, ви можете взяти її, вдягнути на пояс і піти до роботи. Придбати пилу ARS CT-37PRO ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!